Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, мої підписники, гості мого каналу, а також люди, які мають зварювальний апарат і болгарку. Це відео я хотів би, щоб побачили молоді сварщики і щоб зрозуміли, що не обов'язково їхати десь за кордон, щоб заробити гроші, тому що в простих домашніх умовах, в маленькому гаражику можна відкрити свій бізнес і можна нормально заробляти, не виїжджаючи за кордон, не шукати якби з першого погляду легких заробітків, тому що воно це все дуже важко. Я теж був, теж пробував і вирішив лишитися вдома. Всього-навсього потрібно невеличкий інструмент, уява. Звісно, хто підпишеться на мій канал, я допоможу, розкажу, як що зробити, допоможу навіть, може, якісь там розміри, креслення, приспособи, розкажу, що для того потрібно і які елементи як виготовляються. Ось, будь ласка, нікому не секрет, оці елементи, піки, навіть от такі завитки заводські, листочки. Ось це все можна купити в інтернет-магазинах, в будівельних магазинах. Але дуже добре треба вам подумати, хлопці, щоб ваше, ваш виріб був ексклюзивним. Тобто, щоб такого не було ні в кого. Чим воно незвичайніше, чим воно краще кидається в очі, тим воно буде і дорожче коштувати. Ну і якість виконання робіт, звісно, тренуйтеся, йдіть до того, щоб не було таке, вітер вдарив, ворота розлетілися. Всім гарного дня. Дякую за перегляди, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Далі буде. Підписуйтесь на мій канал.